Вітаю, друзі! Хочу поділитися корисною інформацією. Якщо ви віком від 18 до 25 років вирішили податися на грант власної справи на 150 тисяч без найманих працівників і, до прикладу, плануєте відкривати ФОП другої групи. Відповідно до податків, які платить друга група, це ЄСВ 1760 і 1600 єдиний податок. Військовий збір не враховується на погашення гранту по цій категорії, по ФОПові. Вам за 3 роки не вистачить сплати ваших податків для погашення гранту, тому вам можуть, в принципі, відмовити або завернути бізнес-план. Що ж в такому випадку робити? В бізнес-плані є стрічка «Заробітна плата ФОП». Тобто ви можете себе найняти, вірніше найняти, а платити собі заробітну плату. Таке дозволяється законодавством. Ви прописуєте в бізнес-плані собі заробітну плату, нараховуєте відповідно туди податок, це 22% ЄСВ, це ПДФО 18% і 5% військовий збір. І вказуєте їх до податків, вони будуть йти на рахунок погашення гранту. Таким чином ви зможете погасити за 3 роки повністю суму гранту, яку ви берете. Тобто це ви можете виплачувати собі заробітну плату не весь період, а там, до прикладу, скільки вам не вистачає. Але в бізнес-плані краще показувати, що ви будете платити на протязі всього періоду. Звертаю увагу, що заробітна плата ваша має бути не менше, ніж мінімальна зарплата. Зараз це 8 тисяч гривень. Є другий варіант – це відкривати не другу групу, а там третю групу. Да? Але якщо ж все-таки вам вигідно відкривати другу групу, то майте це на увазі, тому що бізнес-план вам можуть повернути на доопрацювання.